В гарні дні, коли в нас багато донорів, то ми цей холодильник заповнений повністю.
Марина Мельник завідує відділенням логістики в обласному центрі служби крові. Заготівлі тут видають цілодобово, каже, нині їх не вистачає.
Ну, зараз ви бачите наразі, що дуже мало в нас. Оце все, що висить, все залишки.
Компоненти зранку видали Валківській лікарні та обласним, клінічній, інфекційній, травматологічній та пологовим. За донорською кров'ю приїхала медсестра із Вовчанської райлікарні Олена Ляшенко.
Эритроциты нужны для ургентной помощи.
Еритроцити потрібні для ургентної допомоги, на той випадок, коли раптом знадобиться з даною групою крові.
На тот случай, когда вдруг понадобится больному с данной группой крови.
У цих холодильниках запаси крові зберігаються до місяця. Зараз видають усе за кілька днів, говорить Марина Мельник.
Зараз у нас проходить п'ятдесят, шістдесят. Ми видаємо більше, ніж заготів-, заготівля в нас проходить. Ми запас, звісно, робимо, да, певний запас є, але, як ви бачите, він у нас закінчується.
Оксана прізвища не називає, каже, кров здає вісім років поспіль для військового шпиталю.
Вперше було страшно якось, ну, це незвично, такого нікого ще не було. Фізично теж яке, ну, таке цікаве відчуття, і морально, ну, ти розумієш, що ти зробив гарну справу.
Оксана залучила до донорства й свого знайомого Богдана Герасименка. Для нього сьогоднішня здача п'ятнадцята.
А кров здаю для військового шпиталю, для хлопців, які у нас боронять нашу країну на сході. У мене дуже багато знайомих, бо я сам являюсь безпосереднім учасником. Ну, періодично їжджу, ну, виконувати там, ну, завдання.
Завідувач відділу відбору донорів Юрій Верховенко розповідає, тиждень тому донорів тут побільшало, люди йшли допомогти дітям, які травмувалися в аварії на окружній.
Люди, які взнали через засоби масової інформації, соцмережі, вони приходять і говорять, що ми хочемо допомогти цим дітям, які, ну, в важкому стані не тільки медичному, а й життєвому.
Аби вистачило крові для усіх медзакладів регіону, у центрі щодня необхідно готувати сто п'ятдесят – двісті доз донорської крові, каже Верховенко.
Така ситуація виникає кожного року, тому що свята, дуже багато святкових днів, дуже багато людей не працює. Це критичний той запас, який ми маємо. Це на один-два дні. Якщо трапиться якась, не дай Бог, техногенна катастрофа або ще щось, то буде дуже важко забезпечити заклади охорони здоров'я компонентами крові.
На сьогодні у базі даних обласного центру служби крові близько шести тисяч донорів. Коли терміново потрібно поповнити запаси крові, звертаються до військових, поліції та надзвичайників. Ірина Гнатюк, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.